Дано старт, біг чотириста метрів з бар'єрами чоловіки, фінал.
А у секторі зі штовхання ядра закінчилася друга спроба. І лідер Ігор Мусієнко, Сумська область, із результатом вісімнадцять дев'яносто п'ять. Другу позицію займає Віктор Самолюк, Київська, вісімнадцять дев'яносто. І третю Дмитро Савицький, Одеська область, сімнадцять сорок сім. Розпочалася третя спроба.
І перемогу в цьому забігу здобув Данило Даниленко, Волинська область.